Обираючи великий телевізор, хочеться отримати все і не зовсім дорого. Великий екран – це великі потреби до якості зображення. Хочеться, щоб телевізор мав достатньо яскравості для перегляду HDR, а ще високий рівень контрасту. Ну зовсім не хочеться бачити світлих плям на екрані. Глибокий чорний – це однозначно приємні враження. Ну, звісно, що міні-LED – це вже вдале рішення. Зараз ми спостерігаємо розгортання потужностей по міні-LED екранам, а також неймовірними темпами зростає середня діагональ, яку клієнт готовий придбати. Звісно, це логічно, бо якість контенту росте, і ті, хто вчора мав 50-55 дюймів, навряд чи візьмуть 65, бо це всього невеличкий крок вперед, а хочеться вже дійсно щось масштабне. Одним із лідерів у виробництві великих рідкокристаличних панелей є концерн TCL. Їх найбільша фабрика XOT робить панелі для різних виробників і не тільки для телевізорів. Сьогодні ми побачимо з вами одну з найпопулярніших моделей від TCL. Це серія C805 в діагоналі 75 дюймів. Комплект телевізора складається з важкої металевої центральної ніжки, в якій організовано кабель-менеджмент, короткого посібника користувача, потужного кабеля живлення та стандартного пульта дистанційного керування. В інших оглядах телевізорів TCL я вже говорив вам про те, що купуючи доступний телевізор TCL або дуже преміальний міні-LED телевізор, ви отримуєте один і той самий простий пульт дистанційного керування. Ну, якось інші виробники вже трошечки привчили нас до того, що преміум має бути преміумом від початку і до кінця. Особливо, якщо, наприклад, у вас декілька телевізорів в квартирі чи будинку. Як ви будете розрізняти пульти від великого та маленького ТВ? Ну точно не за допомогою написів на пластику. Тому трошки дивно, що в такому досить дорогому телевізорі ви отримуєте звичайний пластиковий пульт на звичайних батарейках. Дизайн задньої частини телевізора трошки нагадує мені про телевізори Sony. Тут постарались зробити його монолітним та стриманим, але непогано виглядає саме цільний корпус, без окремого виступу дисплейного відділу та корпусу для плати та блоку живлення. Роз'єми розташовані ліворуч, а от кабель живлення праворуч. Сплануйте це під час розрахунків місця встановлення майбутнього телевізора TCL. Стандарт кронштейну VESA складає 300 на 300 мм, тому з урахуванням розміру та ваги телевізора ми обов'язково запропонуємо вам найкращий варіант по кронштейну. Звертайтесь.
По роз'ємам маємо високошвидкісний USB 3.0, RJ45, перший HDMI має 144 Гц, другий має обмеження 120 Гц, два високочастотних входи для різних типів антен, оптичний вихід багатоканального звуку, третій та четвертий HDMI мають стандарт 2.0 з пропускною здатністю в 60 Гц. І закінчуємо на композитному вході та навушниках в 3,5 мм. Звукова система тут встановлена Onkyo, звук непоганий, в ролику для наших преміальних підписників обов'язково можете почути. Але я не можу сказати, що для такого великого телевізора звук достатній як по об'єму, так і по низьким частотам. Я б точно подумав на майбутнє про хороший саундбар. У TCL також можна знайти чудові рішення по звуку. Вибачаюсь перед вами за плівку. Це телевізор нашого клієнта, який люб'язно надав його нам на огляд. Тому ми дуже вдячні за очікування та терпіння. Коли ми беремо на огляд телевізор у нашого покупця, ми не знімаємо плівку. Тому повноцінно з дизайном познайомимо вас пізніше в оглядах інших діагоналей. Працює телевізор на операційній системі GoogleTV 12 версії. При цьому інтерфейс працює дуже плавно в розподільній здатності 4К, бо роботу системи забезпечує потужний проц Mediatek Pentonic 700, який побудовано на платформі Cortex A73 з максимальною частотою кожного ядра 1390 МГц. Оперативної пам'яті 2,5 ГБ і окремо відмічаємо великий обсяг вбудованої пам'яті в цілих 32 ГБ, що дозволяє телевізору вільно дихати, а користувачу встановлювати багато додатків. До плавності та швидкості роботи взагалі питань дуже мало. Ну, можливо, інколи буває невеличка мінімальна затримка з відкриттям налаштувань зображення та звуку, але в цілому все добре. Давайте перейдемо до найважливішого – до якості зображення та вражень від перегляду. Спочатку по технічним даним, з чим ми сьогодні будемо мати справу. Це 75 дюймів, 4К, VA екран з додатковим покриттям QLED та міні-LED підсвічуванням. Середня яскравість моделі 600 кандел на метр квадратних. Пікова складає в 1300 кандел на метр квадратних. Режимів зображення достатньо, але те, що я помітив, це достатньо м'яка та приємна картинка, яка зовсім не схожа на традиційні минулорічні моделі від TCL. Ми, до речі, підготували порівняння цього телевізора з основним конкурентом Hisense 75U7NQ. І я можу сказати, що з коробки без додаткових налаштувань TCL все ж таки краще підготовлений до того, щоб вразити вас потужною обробкою зображення. Нюанси все ж таки є, про це ми поговоримо під час порівняння, і для того, щоб не пропустити наступний ролик, рекомендуємо підписатися на наш канал.
М'яке, насичене та яскраве зображення. Я полюбляю, щоб картинка була соковитою, тому в цьому плані мені це все дуже сподобалось. Можливо, хотілося б ближче до реалістичності і глибини дійти, але зауважу, ми проводили зйомку виключно на стандартних режимах без додаткових коригувань по балансу кольорів. Думаю, що користуючись таким телевізором вдома, я б точно приділив увагу налаштуванням, щоб вивести картинку по своєму смаку. Окремо скажу, що навіть на стандартному режимі яскравість заводу вже встановлена на максимум. Я б точно зменшив, бо при вечірньому перегляді очі будуть дуже втомлені. Але це все зроблено, щоб швидше вас вразити під час купівлі в магазині або під час порівняння з іншими моделями. HDR дивитись на цьому телевізорі приємно. Я не помічаю ні перенасичених відтінків чи нереалістичних облич, все м'яко, спокійно і дуже плавно. Висока яскравість дозволяє побачити деталі зображення навіть в темних частинах кадру. Докопатися до чогось, дуже складно, навіть якщо дуже критично споглядати картинку. Все досить збалансовано. Також нагадаю і в цьому відео, що бренд TCL не обмежує вас у виборі форматів HDR. Тому споглядайте з задоволенням будь-які стрімінгові сервіси або відео з накопичувачів, тим паче, що операційна система відкриває для вас можливості по встановленню різних плеєрів, кодеків та інших програм. Відсутність мерехтіння підсвітки – це ще один дуже важливий привід купувати телевізори TCL, бо довготривале споглядання не буде викликати у вас втому очей або дискомфорту. Просто погляньте, картинка на екрані ніби з високою швидкістю малюється перед вашими очима, навіть камера не побачила мерехтіння кадрів. Рівень чорного та локальне затемнення, повірте, у вас не буде запитань. Навіть вимкнувши локальне затемнення завдяки VA-панелі високої якості та в цілому якості збірки телевізора, ви навряд чи побачите засвіти чи нерівномірності. Ну, дуже здивував з хорошої точки зору, бо тут виробник не парився на рахунок тонкого корпусу або продати телевізор вам в магазині. Тому нічого не перетиснуте, маю на увазі матрицю, і ви побачите рівненьке та правильне зображення. Я б сказав, що телевізор допродає себе уже у вас вдома. А от у корейців все працює навпаки. В магазині ви купуєте враження, який він тоненький, який він красивий, а вдома ви, на жаль, зіштовхуєтеся з реальністю. Але ж порівняти вже нема з чим, то потихеньку приходиться звикати до деяких запитань, які в магазині ви могли пропустити. Тут, в 75C805, ви будете звикати до чудового зображення, яке, можливо, в магазині ви не встигли роздивитись повністю, бо полиці в основному заповнені масовим продуктом. І такі телевізори, ось як цей TCL, високого класу та при цьому доступної ціни, як для мінілед, Частіше за все треба сховати в складі, щоб продавати вам щось інше. Я думаю, ви мене зрозуміли. Але ж ви не дарма зараз дивитесь це відео, і я сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що ви розумієте, про що я говорю. Геймінг взагалі без питань. Перший чи другий HDMI 2.1 заряджаємо сучасну ігрову консоль, налаштовуємо відображення HDR та насолоджуємося всіма технологіями на 120 Гц на величезному екрані. Затримка, до речі, мінімальна. VRR та ALLM працює чудово. Вимикайте при геймінгу всі покращувальні технології, PlayStation вже надає вам готовий до споживання відеоконтент. І не хвилюйтесь навіть, якщо ви відключите локальне затемнення. Засвітів не знайдете. Геймінг на дуже достойному рівні, як в цілому і враження від телевізора. Єдине, що я повторю, що у мене викликає запитання, це все ж таки звук. Ну от очікування у мене були набагато більшими, ніж те, що мені вдалося почути. Я думаю, що ви будете думати про саундбар, і це, напевно, точно, тому що діагональ велика. Можливо, воно і на краще, бо саундбар то, звісно, вже зовсім інший рівень відчуттів. А можливо, я дуже вибагливий до цього. Більш детально тестування звуку доступне в окремому ролику для преміальних підписників. Рекомендую ознайомитись. А також ви можете скористатись, до речі, додатковими перевагами підписки преміум на наш канал, бо там, уявіть собі, за необхідності ми можемо знімати для вас навіть додатковий контент на ваше замовлення. Дякую вам за підтримку. На момент зйомки цього відео цінник телевізора знаходився на рівні 70 тисяч гривень за 75-ку. Більш детально на сьогодні ви можете поточнити за контактами в описі і дізнавайтесь в наявність, будь ласка, всі контакти є в описі до відео. Але якщо порівнювати з цінами на основних конкурентів від корейських виробників, то, враховуючи аналогічні параметри, ціна в 70 тисяч гривень виглядає ну дуже привабливою. Навіть якщо ви візьмете до нього потужний саундбар, ви зможете організувати чудовий кінозал та ігровий зал для власних приємних вражень. Конкурент у нього є і дуже цікавий. Я рекомендую вам глянути порівняння, яке вже скоро вийде на нашому каналі. А для тих, хто полюбляє операційну систему від Google, то TCL 805 – це все ж таки вдале рішення. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео, дякую за підписку на наш канал. Побачимося в наступних наших роликах.